Як буде краще для росту м'язів? Велика вага, але з читінгом, чи менша вага, але з хорошою технікою? Запитання від тебе, підписник, насправді відповідь очевидна, але є нюанси. Я сторонник того, що потрібно працювати завжди з важкою вагою, адже тільки так буде хороший прогрес. Але більшість людей просто не розуміють, що таке працювати з важкою вагою. Важка вага в моєму розумінні – це та вага, з якою ти можеш сильно навантажити свої м'язи з хорошою технікою або з невеликим відхиленням від хорошої техніки. Це називається читінгом. Дуже багато чоловіків в залі беруть ту вагу, з якою вони технічно не можуть виконати підхід. Наприклад, роблять присідання і десь всередині підходу, як уже стає важко, починають скорочувати амплітуду присідань. І це неправильно. Або роблять тягу гантелі в нахилі для спини, і як стає важко, десь на середині підходу починають тягнути біцепсами або різко кидати гантелю вниз. Це теж неправильно. Тому найкращі результати ти отримаєш при використанні важкої ваги з хорошою технікою або з невеликим порушенням хорошої техніки. Якщо тобі потрібна індивідуальна програма тренувань, план харчування, чи ти хочеш співпрацювати зі мною, як з онлайн-тренером, пиши мені в Instagram, посилання є у профілі.